Мішок яблук. Ходив заєць із мішком по лісу, шукав гриби ягоди для своїх зайченят. Але, як назло, нічого йому не траплялось. Ані грибів, ані ягід. Раптом посеред зеленої галявини він побачив дику яблуню, а яблук рум'яних на ній та під нею надзвичайно багато. Недовго думаючи, розкрив заєць свій мішок і почав у нього яблука збирати. Тут ворона прилетіла, на пеньок сіла та каркає. Кар, кар, яке неподобство! Кожен буде сюди приходити, жодного яблука не залишиться. Даремно каркаєш, каже заєць. Тут яблук на увесь ліс вистачить, а в мене зайченята вдома голодні сидять. Набрав заєць повен мішок яблук, мішок важкий, не підняти, на силу потягнув його заєць волоком по лісовій стежці. Як раптом його голова уперлась у щось м'яке. Підняв голову заєць і обомлів. Перед ним ведмідь стоїть. Що у тебе там у мішку? Запитав ведмідь. Заєць прийшов до тями, відкрив мішок та каже: Ось яблука, пригощайтеся, дядько Мішо. Скуштував ведмідь одне яблуко. Нічого, яблучка, освіжають, проревів він, набрав велику жменю яблук та пішов своєю дорогою. А заєць до себе додому. Іде заєць по лісу, а з усіх боків біжать до нього білченята. Пищать хором: Дядечка заєць, дайте яблучок. Нічого не поробиш, прийшлося знову мішок відкривати. Дорогою додому заєць зустрів свого старого приятеля їжака. Куди йдеш, колюча голова? Запитав заєць.
Та ось за грибами зібрався, а грибів ніде не видно. Ходжу із порожнім кошиком. Ти краще в мене яблук візьми. Бери, не соромся, в мене їх багато, сказав заєць і насипав їжаку повний кошик яблук. Вийшов заєць на галявину, а там коза зі своїми козенятами гуляє. Їх заєць теж яблуками пригостив. Ходив, ходив заєць, втомився. Присів було на якийсь горбок, як раптом. Дякую, дружище, сказав кріт і зник під землею разом із яблуками. У заячому будиночку давно чекають татка зайця. Щоб скоротати час, мама зайчиха розповідає казку своїм голодним зайченятам. І тут хтось постукав у двері. Двері розкрилися, і на порозі з'явилися білченята з великим кошиком, повним горіхів. Ось, це вам матуся попросила передати, запищали білченята та убігли. Оце дива, прошепотіла зайчиха. Прийшов їжачок із кошиком, повним грибів. Хазяїн вдома? Запитав він зайчиху. Та ні, як зранку пішов, так і не повертався. Попрощався їжак, пішов, а кошик з грибами залишив зайчисі. Сусідка коза принесла капусти та молока. Це для ваших діточок, сказала вона. Дива продовжувались. Зі стуком відкинулася кришка льоху і з'явилася голова крота. Це дім зайця? Запитав він. Да, ми тут живемо, сказала зайчиха. Значить, я правильно підковів, зрадів кріт, і полетіли усіякі овочі: морква, картопля, петрушка, буряк. Привіт, зайцю! Крикнув кріт і зник під землею. А ворона все каркає. Кар, кар, усім яблука роздавав, а мене хоч би одним яблучком пригостив. Зніяковів заєць, витряхнув з мішка останнє яблуко. Ось, найкраще, клюй на здоров'я.
Дуже мені потрібно твоє яблуко, я їх терпіти не можу. Кар, кар, що діється, рідним голодним діточкам порожній мішок несе. А я, а я зараз назад у ліс піду та знову мішок повний принесу. Куди ж ти підеш, дурний, дивись, яка хмара збирається. І побіг заєць назад у ліс. А коли прибіг до своєї заповітної яблуні, то там побачив вовк зайця, облизнувся та питає: Тобі що тут треба? Я яблучка хотів зібрати зайченятам. Значить, ти яблучка любиш? Лю, люблю. А я зайців дуже люблю, загирчав вовк і кинувся на зайця. Ось тут і знадобився зайцю порожній мішок. Вже пізно вночі приплентався заєць до свого будиночка. А вдома давно міцним сном спали ситі зайченята. Тільки одна зайчиха не спала, тихо плакала у своєму куточку. Раптом скрипнули двері. Скочили зайченята. Ура! Татко прийшов! Зайчиха підбігла до дверей, на порозі стояв заєць увесь мокрий. Я нічого, зовсім нічого вам не приніс, прошепотів він. Зайчик мій бідний, вигукнула зайчиха. Як раптом страшний різкий поштовх потряс дім. Це він, вовк! Зачиніть двері, ховайтесь усі, закричав заєць. Задзвеніло скло, відчинилося віконце та з'явилася велика голова ведмедя. Ось, тримай від мене подарунок, прогирчав ведмідь. Мед справжній, липовий. Вранці уся заяча родина зібралася за столом, а на столі чого тільки немає: гриби та горіхи, буряк та капуста, мед та ріпа, морква та картопля.
А зла ворона дивується. Ніяк не зрозумію, як могло з порожнього мішка стільки добра з'явитися.